двадцять років досягнень та перемог. Ювілей баскетбольного клубу «Говерла» відзначили в Івано-Франківську турніром команд Суперліги. Впродовж трьох днів на паркеті змагалися кращі баскетбольні клуби України – «Київбаскет», «Будівельник», «Дніпро» та господарі турніру «Прикарпаття Говерла».
Для мене це двадцять років, це моє життя. Це рідний клуб. Дуже приємно, що такі поважні клуби приїхали. Еліта нашого баскетболу, Дніпро, Будівельник, Київбаскет. Дуже дякую їхнім керівникам, що змогли в такий час відпустити, ну, зробити так, щоб вони приїхали до нас. Ну а нам, як молода команда, ви бачили, у нас всі майже, ну, шістдесят відсотків команди, які наші вихованці, наші студенти, будуть набиратись досвіду.
Не обійшлося і без подяк. Організатори турніру нагородили тих, хто впродовж двадцяти років підтримував «Говерлу» та сприяв розвитку команди. Серед них перший капітан «Ведмедів» Володимир Марковецький.
Я пам'ятаю дві тисячі другий рік, коли це все починалось, і, мабуть, ніхто з нас не мріяв про те, що буде, чого досягне клуб за двадцять років. Але десь далеко в душі воно все такі думки, думки такі закрадали. Все починалось на великому ентузіазмі. І, мабуть, кажу, у нас було більше планів, чим насправді воно було в реальності. Але дякуючи нашій наполегливості, клуб «Говерла» завжди визначався такими наполегливими людьми, працьовитими, які з характером, які здобувалися своєї цілі.
Перемогу у турнірі здобула команда «Дніпро». Друге і третє місця посіли столичні «Київбаскет» та «Будівельник». Господарі фінішували четвертими. Втім, кажуть, здобули головне – неоціненний досвід перед наступними поєдинками.
Ми виходимо на новий рівень і спробувати себе ще перед сезоном нам було дуже важливо побачити всі наші плюси і мінуси і над чим нам ще треба працювати. Зібрались дуже хороші команди, лідери всіх сезонів і Суперлізі. Ну, тому ми дуже раді, що ми можемо грати з такими людьми.
Передсезонний турнір «Говерла Кап» став хорошою репетицією напередодні старту нового чемпіонату України. Перші змагання відбудуться двадцять п'ятого — двадцять восьмого жовтня в Івано-Франківську. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.